Вітаю, шановні телеглядачі та глядачі на Ютубі. Це канал чотириста два та програма «Культурний Франик». Я Ніна Копаниця, і ми розпочинаємо новий випуск. Сподіваюсь, ви чудово провели новорічні свята і готові до нових культурних подій у Івано-Франківську. Січень наповну розкриває свої можливості, а з ним і нові культурні події у Івано-Франківську. Цей місяць обіцяє бути насиченим. На вас чекають події, концерти, вистави та заходи для усієї родини. Тож не гайте часу, а дізнавайтеся, що ми для вас підготували. Ми починаємо з театру ляльок, де навіть у січневі зимові дні можна поринути у казку, навіть якщо цей місяць здається тихим, не забувайте приводити своїх дітей на справжні театральні чудеса. Давайте дізнаємось репертуар театру на другу половину січня. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня о дванадцятій та чотирнадцятій казка «Битий не битий везе». двадцять п'ятого та двадцять шостого січня о дванадцятій та чотирнадцятій казка «Як лисичка пташкою була». двадцять шостого січня о сімнадцятій казка «Хто росте в саду». Тож насолоджуйтеся казковими зимовими днями у театрі ляльок. А тепер, як завжди, про найбільшу культурну локацію міста – театр імені Івана Франка. Це театр, там, де кожна вистава – це подія, яку не можна пропустити. Хочемо більше розповісти про нову прем'єру театру, а саме мюзикл «Наталка Полтавка» – вистава, яка з перших показів підкорила серця глядачів. Музика Миколи Лисенка, написана на основі п'єси Івана Котляревського, поєднує глибину літератури з величною музичною традицією. У сучасній версії театр дарує нове життя класичному сюжету, пропонуючи несподіване трактування героїв, місця дій, а також нове сучасне музичне аранжування. Запрошуємо у театр. А тепер про репертуар театру з п'ятнадцятого по тридцять перше січня. Інтерлюдія руху «Біла тінь», комедія «Таксист два», мюзикл «Наталка Полтавка», лірика відчуттів зів'ялі квіти викидають, різдвяні набутки, коляда та й плес, Казка й мюзикл «Golden Chick», притча «Вона земля», казка, як слон Хортон висиджував яйце, феєрія бурлеск, Енеїда, комедія «Оце так Анна». Забронюйте або купуйте квитки і занурюйтесь в чудову атмосферу театру. Час постійної рубрики «Опитування франківців». І цього разу ми вирушимо на одне з найулюбленіших і найвідвідуваніших місць Івано-Франківська – площа Міцкевича. Це серце Івано-Франківська, яке часто стає сценографією для наших повсякденних подій. Тож ми вирішили дізнатися, що знають про це місце франківці. Вітаю, мене звати Ніна Копаниця. Представтесь, будь ласка.
Е, Мене звати Іванна.
Дякую, дуже приємно. Зараз я вам задам декілька запитань. Запитання номер один. На честь кого названа площа Міцкевича та хто ця людина?
А я ж не знаю. <laughs> Е, ну ж, Міцкевич, Роман, здається, чи як його?
Адам.
Адам Міцкевич. А хто він був, я не знаю. Бачите, я скільки тут живу, але я через цю площу ходжу, звертаю увагу на цей пам'ятник. Там я знаю, що в нас є е, музей мистецтв, але, на жаль. <laughs>
Вітаю, мене звати Ніна Копаниця. Представтесь, будь ласка.
Надія Сем'янів.
Дякую, зараз я вам задам декілька запитань. Запитання номер один. На честь кого названа площа Міцкевича та хто ця людина?
Я, я вам не скажу.
Відповідь: в честь Адама Міцкевича, польського поета та письменника. Запитання номер два. У якому столітті була заснована ця площа?
Е, я думаю, що напевно. А, в мене не століття, в мене зразу виникає рік, тому що бастіон у нас з тисяча шістсот шістдесят другого, можливо, і тоді саме площа, чи вона. <laughs>
В якому столітті була заснована площа?
Мабуть, вісімнадцяте дев'ятнадцяте.
Відповідь: у дев'ятнадцятому столітті. Чи правда, що площа є місцем об'єднання івано-франківців та там часто проходять різні концерти та заходи?
Е, так.
Чи правда, що площа є місцем єднання івано-франківців? Вона влаштовує різні концерти, заходи, події?
Так.
Відповідь: так, для франківців це не просто площа, а місце, яке об'єднує. Там проходять концерти, заходи та події.
А тепер ми переходимо до концертів, які чекають вас у другій половині січня. двадцять третього січня о дев'ятнадцятій у кіноконцертному залі «Арена Центр». Концерт неймовірної гуцулянки «Фіїнки». Запрошуємо відвідати та відчути цю атмосферу. Народні улюбленці «Козак Систем». У Івано-Франківську концерт відбудеться двадцять п'ятого січня о дев'ятнадцятій у «Арена Центр». Їхні концерти – це не лише музика, а й підтримка і допомога воїнам. Олена Тополя із програмою «Я ріка, я вогонь». У Івано-Франківську концерт пройде двадцять восьмого січня о дев'ятнадцятій у філармонії. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами та дивитесь «Культурний Франик». Бажаємо вам теплих зимових вечорів. Не забувайте, що січень – це чудова можливість насолоджуватись культурним життям Івано-Франківська. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик». До зустрічі!